Быстро перекрыли, быстро помыли асфальт, быстро все убрали. Ну, в этом плане они, конечно, молодцы. Дорогу, в принципе, за полдня открыли. В этом плане, да. Но просто непонятно, что теперь с домом, потому что у многих квартиры остались, э, точнее, не осталось квартир, поэтому в этом плане, конечно, плохо. Когда мы приехали сюда, когда все упало, то за полтора часа или за два здесь уже было чисто в плане двора. Дворники хорошо поработали. А сразу приехали волонтеры, которые дали еду, воду. В этом плане, да, хорошо.
Комунальні служби, як завжди, їм респект, вони на дванадцять з плюсом, і, ну, і пан Терехов, організація усього, ну, ну, що, не можна нічого сказати, бо ви самі бачите, що за два дні такі страхіття, що тут були, повбирали і стекла, і позабивали, і ну, все. І бачите, і роботи ще тривають, тривають і тривають. Тривають. Тому я вважаю, що організація всього дуже, дуже висока. І таке, он, у жінки, он, бачите, хати зовсім немає, он, там і сім котів в неї було, і, ну, страшне. Дитина, яка загибла, ну, ну, це утро, ось ми всю війну тут, усю війну, нікуди не виїжджали, от зовсім з цього району, з міста. Якось воно було все на такій браваді, усіх підтримував. Ну, а це щось тут зламалося і все. Звичайно, що це питання часу, воно все прийде. І добре, що ми всі живі, це головне. Це головне. І хочеться вже швидше, щоб це жахи все закінчилося.
Быстро, оперативно делают все, выполняют свою работу. Все коммунальные службы. Сами, ну, сами сразу начали. Ну и мы тоже начали ж убирать, потому что и подъезды, на крышах стекло, и дети маленькие ходят, чтобы не сыпали стекла. Но помогали мы тоже, гражданские, помогали коммунальным службам убирать стекла. Швидко, наступного дня вони, вони швидко все прибрали.
Якщо оцінювати по десятибальній шкалі, то це одинадцять, бо вони робили свою справу на ура. Це зайняло в них біля, біля трьох годин.
Ось, тому, ну, Харків не зламати, їм, <laughs> їм нічого не треба, вони зможуть це зробити навіть голими руками. Навіть люди підходили допомагати розгрібати ці уламки, ці скло, ці двері виносити. Я сам працюю у цьому зданні. А навіть коли ми робили одні, нам підійшли люди і почали допомагати. Це можуть зробити тільки сильні духом люди. Коли навіть прилетіло, вони не впали духом, вони почали робити те, що в них на думці. Біля, ну, були люди, які проходили повз та почали допомагати.
Мы непобедимы. Все. Ну, а так, что сказать. Благодаря Терехову, благодаря администрации и всем коммунальным службам, все-таки Харьков у нас очень красивый и хороший город. И добрый, доброжелательные люди. Людей очень жалко. Быстрее бы закончилась эта война. Очень жалко всех.
одинадцять громад Харківщини, в тому числі і саме місто, стало учасниками проєкту ю ес ей ді «Говерла». Відповідний меморандум був підписаний на форумі, що присвячений обговоренню відновлення міст України. Підтримку американського агентства отримують ті громади, що найбільше постраждали від дій російських загарбників. Відповідний захід відбувся за участі керівників області та органів місцевого самоврядування Харківщини, а також за участі віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олександра Кубракова та посла США в Україні Бріджит Брінк. В рамках програми надається не тільки фінансова допомога, а й консультаційна. Головний акцент на реформі децентралізації та зміцненні органів місцевого самоврядування, незважаючи на тяжкі часи війни.
Так, сьогодні йде війна, і ми, ми відстоюємо принципи демократії, демократичної інституції всього світу. І нам потрібно, щоб, незважаючи на цю жахливу війну, реформа децентралізації продовжувалася. Це головне. Бо реформа децентралізації дала нам важелі. Важелі фінансові, важелі того, що ми відстояли і відстоїмо, і, я впевнений, відстоїмо Україну і наші міста. Це перше. Тому реформа децентралізації повинна продовжуватися, незважаючи на війну.
Децентралізація, говорить мер Харкова, допомагає містам самостійно співпрацювати з інвесторами та іншими організаціями. Так, наприклад, вже декілька місяців харківські спеціалісти разом із британським архітектором Норманом Фостером продовжують розробляти генеральний план відбудови мегаполіса.
Чому генеральний план розвитку міста для великих мегаполісів важливий?
Бо я спілкувався, і ми проводили інвестиційний форум. До речі, це був перший інвестиційний форум, який проводили міста в Києві, в столиці. І я вдячний ю ес ей ді за підтримку цього форуму, бо е, нас дуже е, підтримували при е, тому, як ми готували цей форум. Так от, банки будуть фінансувати, як і інвестори будуть фінансувати міста, коли вони будуть розуміти, що є чіткий план дій. Транспортна система, житлові будівлі, інфраструктура. Тому вони будуть це фінансувати під ці плани. Кожному місту потрібен такий план дій і генеральні плани розвитку міста.
Така розробка і чітке розуміння перспектив та подальших дій, каже Ігор Терехов, важливі і для інвесторів, які зацікавлені вкласти кошти у відбудову міст України.
Буде і йде вже боротьба за інвесторів. І ні жодний інвестор не прийде в жодне місто, коли він не буде розуміти, що є чіткі правила, що нема ніяких корупційних ризиків, що їх інвестиції захищені. І це е, повинна бути, знаєте, аксіома для усіх. Тому нам потрібно продовжувати антикорупційні заходи, нам потрібно продовжувати антикорупційні закони для того, щоб інвестори були максимально захищені.
Більше того, наголошує Ігор Терехов, важливим моментом є також і відкритість влади для громадськості. Цьому муніципалітет приділяє особливу увагу.
Є запит, і ми це розуміємо, на широке обговорення усіх дій влади, місцевої влади з громадськістю. І ми мали такий досвід. На жаль, ми мали помилку в одному проєкті, і ми потім поспілкувалися з громадськістю, і та влада сильна, яка признає свої помилки і йде далі. Суспільство бачить, що ми обговорюємо всі проєкти. Я впевнений, що нам потрібна енергія молоді. У нас є у Харкові молодіжна рада, з якою ми спілкуємось. І оце симбіоз досвіду і молоді, вона крок на шляху вперед.
У Харкові з візитом новопризначений надзвичайний і повноважний посол Німеччини в Україні. Дипломат прибув, аби зібрати первинну інформацію щодо ситуації в місті. З мером Ігорем Тереховим детально обговорили актуальні потреби Харкова і перспективні проекти, в яких Німеччина співпрацюватиме з містом. Зокрема, це стосується освітніх програм і планів щодо відбудови Харкова.
Я дуже радий бути тут. Місто наразі знаходиться в складному положенні, але у нас дуже тісні стосунки. І те, що я сьогодні перебуваю тут, розцінюйте як сигнал того, що в Харкова є підтримка Німеччини. Це стосується і сьогодення, і це стосується і майбутнього.
Харківський міський голова подякував уряду та народу Німеччини за всебічну підтримку, гуманітарну допомогу, передачу машин для оновлення муніципального транспорту і реалізацію проєктів щодо реновації соціальних об'єктів Харкова, що були пошкоджені під час рашистських обстрілів. Зокрема, і за фінансування проєктування нової редакції Генерального плану Харкова. Ці кошти Німеччина безпосередньо скеровує фонду лорда Нормана Фостера. І це лише частина того, що зв'язує Харків з Німеччиною і німецькими містами.
Нас зв'язує дуже багато спільних проєктів, незважаючи на війну. Перш за все, ви знаєте, що у нас є дуже такі дружні стосунки з нашим містом-побратимом Нюрнбергом. Вони були е, до війни дуже такі міцні. І коли прийшла біда, коли настала війна, я мав декілька розмов з моїм колегою з Нюрнберга. І хочу сказати, що е, таку е, серйозну підтримку ми маємо з боку Нюрнберга, і фінансову підтримку, і моральну, і політичну підтримку.
Moralische.
І, е, звісно, маю надію, що наша співпраця буде тільки, знаєте, і продовжуватися, і зміцнюватися.
Окремим блоком предметної двосторонньої зустрічі стала перспектива військової допомоги. Ігор Терехов акцентує увагу гостей на те, що для Харкова найгострішим питанням залишається потреба в сучасній протиповітряній та протиракетній обороні.
Німеччина підтримує Україну в протиповітряній обороні більше, ніж інші країни. І ми цієї зими передаємо Україні додатково повний комплекс систем «Patriot», два комплекси «Айріс-Ті» і один «Гепард». Рішення про їх використання приймається центральним урядом України. Тобто це рішення тільки в руках уряду України.
У нас є такий досвід, бо нас обстрілюють, є досвід так званої метрошколи, і з, з кожним днем, з кожним тижнем вона все більш, більш, ви знаєте, люди хочуть приходити, приводити своїх дітей туди, і ну, вона має певні можливості, і метро має певні можливості. Тому ми сьогодні розпочали будувати підземну школу. Це підземна школа, яка буде побудована по всім новітнім нормативам для війни. І хочу сказати, що ми розраховуємо закінчити будівництво цієї підземної школи приблизно к новому року, з тим, щоб з нового року діти, школяри наші мали змогу навчатися вже в таких безпечних умовах, і їм будуть, будуть, будуть там навчатися. Але хочу сказати, що ця підземна школа розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну. Ми плануємо дві зміни, десь дев'ятсот учнів. Так, це перший такий амбітний проєкт, і ми працюємо над ним. У нас вже є проєктна кошторисна документація, ми розпочали будівництво цієї школи. І побачимо, і будемо, знаєте, у всіх районах міста нам потрібно, на жаль, на жаль, бо йде війна, робити такі школи, будувати такі школи, і ми це будемо робити.
Опалювальний сезон, ситуація з відбудовою зруйнованої рашистами цивільної інфраструктури, житлових будинків, скорочення чиновників, нові житлові програми і головні причини, що гальмують відбудову цивільних об'єктів. Про все це і не тільки харківський міський голова говорив зі ЗМІ. Прес-конференцію розпочинали з теми, що на часі – початок нового опалювального сезону. Ігор Терехов підкреслює, місто готове до пуску тепла. Більш того, є і гарантії щодо забезпечення Харкова газом.
Місто Харків повністю на сто відсотків забезпечений буде газом, тобто баланс газу у нас є. Так, це дуже великі кошти. Хочу сказати, що нам потрібно буде заплатити тільки НАК «Нафтогазу України» приблизно чотири і два десятих мільярда гривень. Ви розумієте, що це за кошти? При тому, що ми ж розуміємо, що у мешканців сьогодні не ті доходи, які були до війни. Так, є певне навантаження на міський бюджет, і ми повинні це розуміти. Щось будемо збирати за тепло, харків'яни будуть проплачувати, але будемо крок за кроком рухатися в цьому напрямку. Е, важко, так, буде важко. І це ми нам потрібно всім розуміти, бо йде війна. Але витримаємо, я впевнений в цьому, на всі виклики ми будемо відповідно діяти. Є певні плани, є певний план А, Б, в разі обстрілу. Тому впевнений в тому, що разом витримаємо і пройдемо опалювальний сезон.
Чи не найбільше питань до мера щодо відбудови житлових будинків? Міський голова визнає, що якраз цей напрямок життєдіяльності міста є пріоритетним. Щоправда, обсяги реконструкції гальмує брак фінансування.
Ми нічого, знаєте, не бросаємо. Ми будемо відновлювати Північну Салтівку і у цьому році, і наступний рік ми так будемо формувати бюджет міста, так будемо проходити експертизи, і у тому числі інструментальну експертизу, економічну експертизу, це, це теж дуже важливо, щоб як можна швидше відбудувати Північну Салтівку. Я розумію, що харків'янам потрібно повертатися додому. Я розумію, що потрібно, щоб Відбудовувати будинки. Є труднощі, є, перш за все, не все залежить від нас, бо на це потрібні кошти. І є програми, і є міський бюджет, є державний бюджет, є програма відновлення. І ці всі, знаєте, многовекторність бюджетів, вони, її потрібно направляти сьогодні на відбудову житла. Це головне сьогодні для Харкова.
Щодо будинку в Основ'янському районі, в якому росіяни шостого жовтня ракетою типу «Іскандер» вбили двох людей, дитину та бабусю, і поранили ще кілька десятків харків'ян, то його місто налаштоване відбудувати. Верхні поверхи найбільш зруйнованої частини триповерхівки вже демонтовані. На зиму його накриють. В інші під'їзди незабаром міські служби повернуть комунікації.
Ми працюємо над проєктним рішенням, бо там лісничні марші і несучі конструкції, нам потрібно обслідувати їх, щоб сказати, як його відбудовувати. Поки що, поки що ми бачимо можливість відбудови. Всі, хто хотів, ми запропонували готель, і вони будуть перебувати там, стільки, скільки це потрібно, і ви знаєте, що все ми витрати несемо ми, ну, ми, ми всі разом, да, міський бюджет. І будемо нести далі поки що. Будемо, я маю надію, що ми відбудуємо не в цьому році. Одразу хочу сказати, так як воно є, це неможливо. І погодні умови і все. Але в наступному році будемо робити таким чином, щоб відбудовувати.
Щодо перспектив найближчих місяців, то Харків планує звести підземну школу на чотириста п'ятдесят школярів, закупити нові вагони метро, тендер вже оголошений, і розробити прийнятну житлову програму, якою б могли скористатися як харків'яни, так і вимушені переселенці. Бюджетний рік дві тисячі двадцять четвертого для Харкова, наголосив міський голова, буде складним. Щоправда, пріоритети незмінні. Основні статті витрат планують скерувати на відбудову житла та соціальну сферу міста.
Ми дуже серйозно ставимось до декомунізації, бо наш ворог використовує цю радянську символику, символику Другої світової війни, і тому нам потрібно сьогодні крок за кроком йти до декомунізації. Нам дуже, дуже зараз є на це, знаєте, замова суспільства.
І хочу сказати, що так, дійсно, ми кожної, практично кожної сесії приймаємо рішення щодо перейменування вулиць, і на наступній сесії ми теж винесемо вулиці, які будуть перейменовані, які сьогодні ще носять топоніми радянських часів, і вони будуть перейменовуватися. Ми зробимо таким чином, щоб у Харкові не було таких топонімів. А що стосується цього, цього муралу, який ми закрили теплоізоляційним матеріалом, то так, звісно, сьогодні суспільство не хоче бачити, знаєте, таких людей на муралах. Тому ми, ми це робимо для того, щоб побажання людей – це закон для влади.
Понівечені покрівлі, вибиті вікна та вигорілий сад – це місце падіння «Шахед», що атакував індустріальний район Харкова.
Прилетела вот туда. Вот тут горело все.
Все горело, да.
Вот тут все горело, а прилетела, вот там была яблоня, ее спилили.
Господар одного з пошкоджених будинків отримав поранення.
Я в окно выглянул, думаю, что ж происходит. Слышу, летит дрон. Ну, естественно, он очень быстро приближался, я понял, что это по мне. И я быстро угнулся, но пламя уже надо мной прошло, осколки, все, то есть попало мне в горло только и все. Вот. Так что чудом остался живой. Вот, просто чудом. Удар был такой, что просто не мой. Ну, мой дом э, десять баллов землетрясения может выдержать, но окна повылетали, двери повыбивало там все. Вот, так что э, ужасно. Ужасно, конечно, мрази конченые, конченые мрази, вот, ненависть к ним. Это не страна, это просто дебилы. Вот, так что сделали беды.
Місцеві мешканці поступово оговтуються після важкої ночі, паралельно розгрібаючи все те, що було зруйновано через падіння безпілотника.
Дом, приусадебный участок, все выбитые окна, все-все. Крыша. Ночь была жахлива. Не хочется даже вспоминать. Но я думаю, что это им все-таки воздастся. И у них будет такое же.
Массовое вторжение и все. А страдают мирные жители. Ну и, конечно, ребята наши гибнут на фронте. Поэтому, когда это закончится, конечно, неизвестно.
Одна з родин, чий будинок суттєво зазнав пошкоджень, нещодавно лишень повернулись з-за кордону до Харкова.
Да, где мы только не были. И в Венгрии были, ну везде. Остановились в Бельгии. Нас приняла семья. Очень, очень люди добрые, очень хорошие, очень гостеприимные.
Коли ви повернулися?
Месяца, месяца полтора.
четвёртого сентября.
четвёртого сентября.
Приехала загранпаспорт сделать.
Могло быть гораздо хуже, потому что я спала в, в зале на диване, и рама эта упала, стекла побились, все это. Я сначала ничего не поняла.
Вранці, після того, як правоохоронці відпрацювали на місці падіння шахеда, практично відразу розпочалась робота з відновлення всіх пошкоджених будинків.
Горсовет э, прислал людей, все, то есть они нам застекляют пока, потом мы уже подали в Дию на э, возмещение ущерба, вот, уже отправили. Ну, вот. Не знаю, сколько это будет делаться, но э, мы вот это вот сейчас убираем. Нас сломить какой-то дебил не сможет никогда. Вот. Я, я уверен в этом даже. За нашу гор- гордость, за нашу нацию, которая мужественно терпит это говно, вот это, что происходит.